Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. Робимо все від себе можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати на благо батьківщини і із задоволенням розповідаємо про це всій країні. Отже, говоримо сьогодні відверто про бізнес під час війни і з вами знов не ваш патріотичний та незмінний ведучий Денис Каєр. В нашій країні вже більше дев'яти років триває війна, більше дев'ятнадцяти місяців повномасштабна війна. Як би нам важко не було жити в реаліях війни, але не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги, кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Я вже якось не раз і не два згадував у нас в етерах, що бізнес, обізнаність українців в юридичних питаннях не на дуже високому рівні, ну, як мінімум, була. А, і е, юридична така і правова в якійсь мірі безграмотність, на жаль, часто приводить е, до неприємностей в будь-якій сфері. І ось тоді на поміч і приходять саме ті, які, ну, по-перше, знають права та обов'язки, а і також знають певні нюанси та лазейки законодавства, а головне, можуть захистити вас та ваш, ваш бізнес від шахрайства або просто допомогти консультацію з юридичних питань. От про це сьогодні будемо говорити з моїми гостями. Я радий вам представити моїх гостей. Отже, Йосипов Андрій, партнер адвокатського об'єднання «Barristers». Вітаю вас.
Доброго вечора.
І Забара Богдан, адвокат адвокатського об'єднання «Barristers». Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, Андрія, Богдане, давайте трошечки детальніше познайомимось. Звісно, зрозуміло, що ви представляєте адвокатське об'єднання, але трошки детальніше.
Денис, адвокатське об'єднання «Barristers» на сьогодні займає чи не найпотужнішу позицію серед юридичного ринку і, зокрема, в галузі надання правової допомоги у кримінальному праві і кримінальному процесі. Ми саме спеціалізуємось на захисті бізнесу у цих сферах, надаємо і здійснюємо захист власників бізнесу, посадових осіб і так далі. Тому про те, що ми сьогодні будемо говорити, напевно, сконцентруємо більше уваги саме на юридичному супроводі бізнесу, на захисті бізнесу, на наданні правової допомоги бізнесу як на етапі досудового розслідування, так і на етапі, якщо вже мова йде про повідомлення про підозру, обвинувальний акт і скерування справи до суду, то відповідно так і на етапі судового розгляду, судового провадження. Ви почали свій виступ дійсно з правильних речей і зазначили, що на сьогодні правова обізнаність не надто на високому рівні.
Ми пропагандуємо і, в принципі, багато де, на яких майданчиках говоримо про те, що бізнесу потрібно знати не лише про свої обов'язки, а бізнесу в першу чергу потрібно знати про свої права в комунікаціях з силовиками, в комунікації з правоохоронними органами, в комунікації з керуючими органами.
Зрозумів вас. Скажіть мені, будь ласка, ви допомагаєте бізнесу в якихось, ну, скажімо так, напрямках, сферах, чи ви готові, в принципі, братись за будь-який бізнес? Це, по-перше, а по-друге, масштаби бізнесу. Маленький, середній, великий, чи це теж не дуже важливо, ви беретесь за будь-які справи?
Дивіться, насправді ми беремось за будь-які справи, починаючи від захисту окремих взятих фізичних осіб підприємців і закінчуючи великими корпораціями. Кількість адвокатів, яка задіяна в адвокатському об'єднанні, вона дозволяє супроводжувати, і я наголошую на цьому, супроводжувати дійсно великі компанії. Ми про це ще, надіюсь, поговоримо трошки згодом. Адвокатське об'єднання, виходячи з закону про адвокатуру, воно вправі і залучати адвокатів, тому, виходячи з проекту, виходячи з масштабу проекту, ми, відповідно, вже масштабуємо свої сили.
Угу. А ще одне питання взагалі, яка зараз ситуація в Україні з правовим захистом, взагалі з правовим полем, в якому напрямку ми рухаємось? Я так розумію, що у нас потрошку адаптовується законодавство під європейські стандарти, бо ми рухаємось сюди, але наскільки воно по факту працює, як воно, який стан зараз всього цього?
Цікаве і, напевно, дуже наболівше запитання. З початку повномасштабного вторгнення і з початку запровадження в Україні воєнного стану кримінальний процесуальний закон і кримінальний кодекс суттєво змінились. Всі зміни, які були запроваджені вже після воєнного стану, вони були більше направлені на захист від злочинів, пов'язаних з російською агресією, на, а не були направлені на захист у корупційних злочинах. Але разом з тим на сьогодні правоохоронні органи через те, що ці зміни вони приймалися в попихах, вони використовують ось ці зміни саме для того, щоб мати можливість якісь важелі впливу неправомірні, скажімо, на бізнес. І використовують всі зміни, які мали на меті і слугували виключно для запобігання злочинів, пов'язаних з російською агресією, вони використовуються на сьогодні саме з точки зору можливих навіть тиску, тиску на бізнес. Зокрема, знаємо, що Прокурори досить тривалий час, протягом навіть минулого року, на сьогодні ця тенденція начебто трошки зменшується, без ухвали слідчого судді могли проводити обшуки. Знову ж таки, ці зміни були внесені для того, щоб тут і зараз правильно і вчасно реагувати на злочини, пов'язані з російською агресією. Прокурори, перебуваючи в місті Києві, Львові, Тернополі і так далі, використовують ці зміни і проводять обшуки, звертаються чи навіть проводять тимчасовий доступ до речей і документів, проводять інші якісь заходи кримінального провадження без ухвали слідчого судді. Зміни їм надають такі можливості, зміни вони не деталізовані, вони такі надають можливість суб'єктивно підходити до оцінки тих чи інших там норм ка пе ка.
Ну, тобто трактувати можна як захочеш.
Трактувати можна по-різному.
Угу.
Були прецеденти, пробували ми навіть і успішно, до речі, були кейси, де прокурори несли дисциплінарну відповідальність за такі зловживання таким правом. На сьогодні, я ж повторюся, тенденція начебто йде на зменшення, але ми бачимо відголоски тих слідчих дій, які були проведені влітку минулого року, там, восени минулого року, сьогодні у справах, які вже доходять потрошку до суду. Ці всі протоколи слідчих дій, обшуків, тимчасових е, вилучень документів і так далі, вони набувають вже фактично статусу е, недопустимих доказів через ось такі грубі процесуальні порушення. Ці зміни, повторюся, вони були внесені з благими намірами, але шкода, що вони використовуються, є тенденція до використання їх саме з метою маніпуляцій і тиску, власне, на бізнес.
А, да, от для цього і потрібні юристи, да, які <laughs> зможуть трактувати так, як треба насправді. А скажіть, будь ласка, ще одну таку штуку. Ви вже просто навели кейси, я думаю, що зараз ще наведете декілька прикладів для того, щоб було зрозуміло, ну, скажімо так, чим конкретно, з чим, з якою проблемою до вас можна прийти.
Мені вже, напевно, забігаючи наперед, хочеться сказати наступне, що в питанні правового захисту, будь то фізична особа-підприємець, будь то підприємство, корпорація і так далі, в багатьох компаніях є інсайдер, інхаусні юристи, які забезпечують юридичний супровід компанії. Але разом з тим потрібно розуміти чітко і усвідомлювати, що in-house, інсайдер-юрист, він не завжди в повній мірі зможе забезпечити вам юридичний супровід на етапі досудового розслідування, якщо вже таке питання виникає. Окрім тих змін, які були внесені в процесуальний кодекс, про які я вже говорив, був доповнений кримінальний кодекс статтями, зокрема щодо незаконного використання гуманітарної допомоги, співпраці з державою-агресором і так далі. Ці статті Кримінального кодексу, вони на сьогодні також штучно використовуються правоохоронними органами для того, щоб в судах і суспільству в першу чергу показати а, масштаби, начебто масштаби в, в лапках, викликати суспіль, суспільний резонанс, а, завищити суспільне очікування. А, до суду, зрештою, кваліфікації такі рідко доходять. Тому ця кваліфікація, вона використовується на етапі досудового розслідування виключно з метою своєрідних маніпуляцій, щоб отримати те чи інше рішення суду в слідчого судді, щоб отримати можливість е, завітати з обшуком, щоб, е, скажімо так, суспільну напругу, градус суспільної напруги трошки підвищити, а з плином часу а, і з заниженням чи пониженням, правильніше сказати, суспільної напруги йде перекваліфікація на більш-менш тяжкий злочин, і вже потім або справи закриваються, або направляються до суду далеко не з тими кваліфікаціями, які були на етапі досудового розслідування і з якими були розпочаті.
Слухайте, а як, зараз банальне питання, як то кажуть, звичайно, пересічного українця, як боротися з тими такими дивними м- маніпуляціями, да, в першу чергу правоохоронних органів? Тобто це просто треба прийняти як дане, що поки є воєнний стан, вони так будуть використовувати це і тільки юристи це можуть, чи все ж таки ви бачите якісь впливи і важелі, щоб на це якось впливати, можливо, це якось поміняється?
Дивіться, що стосується компанії, то в першу чергу компанія на перших початках повинна розуміти, що чим би вона не займалася, які, в якій сфері бізнесу вона би не працювала, вона чітко має розуміти, що є як контролюючі органи, так і правоохоронні органи. І зараз на сьогодні таким гостро стоїть питання, зокрема, і використання гуманітарної допомоги, різні кваліфікації, різні склади там намагаються багатьом кому інкримінувати. І компанія вже має розуміти на перших етапах, коли як тільки отримує будь-який запит від правоохоронного органу чи від контролюючого органу про надання відомостей, про надання документів, це своєрідна перша ластівка, і показник того, що вами можуть зацікавитись. Це не означає навіть проведення будь-якої слідчої дії, обшук, виїмка і так далі. Це не означає, що буде в подальшому повідомлення про підозру, початок кримінального переслідування відносно власників, відносно посадовців і так далі. Але це означає, що вами вже потрошку починають цікавитися. І ось тут, на цьому етапі, головне не згаяти час.
Ось тут і потрібно, я так розумію, підключати вже юристів.
Так. І, і тут юристи вже вам має розмежувати, по-перше, правову кваліфікацію, чи є там підстави для цієї кваліфікації, правові основи і правові засади з тими маніпуляціями, які на сьогодні можуть проводити правоохоронні органи, з тим штучним роздуванням суспільного інтересу, так званого. І тут вже власнику бізнесу, підприємцю і так далі потрібно відмежовувати одне від іншого і працювати, власне, виходячи з того, де він бачить більше перспектив. Тому перша така порада і, власне, напевно, найосновніше, що потрібно, як тільки ви отримуєте запит, дзвінок, запрошення просто поспілкуватися, скажімо.
Вже звучить якось просто поспілкуватися.
Да, є такі. Я, ну, я з практики вам їх привожу, тому що через телефон, через месенджер спочатку прохання, пропозиція просто поспілкуватися. Ось, власне, показник того, що вами починають цікавитися. І тут вже включається в роботу адвокат, юрист, який, повторюсь, може надати правильну правову оцінку, який зможе відмежувати і сказати, чи є, чи можливе тут, і чи є воно а, ось це масштабування суспільного інтересу, тому що правоохоронні органи, знаємо, що вони в своїх публікаціях можуть висвітлювати на перших етапах досудового розслідування, після якоїсь слідчої дії, обшуку, скажімо, да, там, чи затримання. Вони це позиціонують як величезне досягнення, але разом з тим справа до суду не доходить, а репутаційні ризики для компанії е, руйнівні. І, зокрема, якщо говорити навіть про іноземні інвестиції.
О, такі серйозні речі, да.
Я просто від себе хотів би ще додати, що дійсно дуже часто відбувається такі випадки, коли підключають кваліфікованих адвокатів, а не юристів in-house, на стадії, коли вже багато чого запущено і надано вже певні відповіді, і, знаєте, як, ну, назад вже час не повернути. І слідство починає дійсно перебирати там всі документи, а адвокати заходять на ті стадії, коли необхідно вже навести якийсь лад, вже спілкуватися з паралельно спеціалістами, з експертами, і вже маючи кримінальну справу, доводити відсутність, наприклад, складу злочину або кваліфікації. Але дійсно, якщо буде належна реакція на перший дзвінок, навіть не обов'язково, якщо це дзвінок в прямому сенсі, а просто запит, звернення, повістка на допит, це вже значить, що конкретно в цій ситуації, якщо це захист бізнесу, потрібно вже аналізувати, звертатися до юристів, адвокатів зі сторони, щоб вже вибудовувати завчасно правову позицію, і, можливо, в майбутньому це навіть призведе до завчасного захисту і, відповідно, без наслідків.
Доповню, що правовий захист, адвокатська діяльність – це не про виправдовувальний вирок, чи точніше, не лише про виправдовувальний вирок. Це про дотримання процедури законності. Дотримання процедури законності є вже хоча б якимось мінімальним гарантом того, що в подальшому може бути прийнято більш об'єктивне, справедливе рішення.
Друзі, ось такі сьогодні серйозні речі ми обговоримо в ефірі. У мене в гостях Йосипов Андрій та Забара Богдан. Вони представляють адвокатське об'єднання «Barristers». І у мене таке два таких вже на завершення більш глобальних питань. Скажіть мені, будь ласка, ви стикаєтесь з бізнесом, працюєте з бізнесом. Я завжди кажу, що підприємець, керівник повинен все ж таки теж розбиратися хоча б в чомусь. Да? Не тільки в зароблянні грошей, а в тому числі в юридичних якихось мінімальних питаннях. Якщо б ви порадили, в чому треба точно розбиратися керівникам або власникам компанії для того, щоб, ну, е, крім того, що звернутися до юриста вчасно, да? Якийсь мінімальний, да, набір, і, або, можливо, ви знаєте якісь прям зовсім нюанси, е, дійсно, на які треба звернути українським підприємцям е, увагу.
Напевно, буде важко відповідати на це запитання. Чому? Тому що кожна сфера бізнесу, вона зарегульована е, своїми нормативними документами, своїми нормативними актами і так далі. Не без того, що є якісь загальні е, закони, які регулюють е, загалом ведення підприємницької діяльності як такої. Тому е, конкретно, напевно, не буду давати порад, е, на що саме звертати, звертати увагу у веденні того чи іншого бізнесу, але зауважу, що е, якщо підприємець буде більш е, детально вникати е, у питання ведення бізнесу з точки зору е, кримінального процесу, кримінального права, то, я думаю, трошки спати буде е, легше йому.
Це не без того, що він має десь і підкріплятися правовою допомогою адвоката. Тому що, я повторюся, це не про вирок оправдувальний, це про надання консультацій на всіх етапах ведення бізнесу, залучення проєктів, ведення окремо взятих проєктів і так далі.
А і ще одне уточнення таке теж хотів у вас запитати. Ви говорили про те, що якщо прийшла вже перша ластівка, зацікавились компанією, значить вже, як то кажуть, треба напружитись. Да? А, а з чого? Ну, типу, це компанії з великим бізнесом, чи компанії, які з кимось співпрацюють, до, ну, от, хто в зоні ризику? Чи зараз немає такого? Це може прийти, умовно кажучи, до кожного.
Я на сьогодні би вивів дві е, таких сфери діяльності. Перша історія – це пов'язана з публічними закупівлями. Друга історія – це пов'язана з е, волонтерською діяльністю. Е, тому, якщо ви працюєте по цим двом напрямкам, е,
Будьте обережні.
будьте обережні, так, будьте обережні.
Обачливі.
Ну і в цілому ще <clears throat> важливий момент, що зараз інколи, коли бізнес працює, до нього приходять не тому, що бізнес десь допустив якусь помилку, а тому, що насправді намагаються притягти там до відповідальності або розслідують питання щодо контрагентів цього бізнесу. Але, як правило, у нас для того, щоб, ну, скажімо так, притягти до відповідальності або натиснути на бізнес, необхідно декілька суб'єктів, тобто дві сторони, умовно кажучи, договору. Ну, це банально. І, відповідно, коли починає, буває, просто контрагентів кошмарити, тому що контрагенти бувають недобросовісні, в них можуть директори перебувати там взагалі прописані на окупованих територіях, це починають розслідувати, їх не можуть знайти, там, допитати, ще щось, і вони починають тиснути на бізнес, який уклав з ними контракт. Хоча в цілому зараз сучасний світ, і ми не завжди займаємося рукостисканням, отак от прямо очі в очі, а буває, що ну, швидко працюємо, укладаємо контракти на якійсь от усній довірі, через електронну адресу, все таке. І тому є також такі ще ризики, треба перевіряти своїх контрагентів.
На сьогодні е, достатньо майданчиків, через які перевірити свого контрагента є можливість.
Ви прямо фактично вже почали відповідати на моє наступне запитання. В цілому, як же жити, жити українцям в ці важкі часи, вести бізнес в рамках закону, але крім того, як то кажуть, спати спокійно.
Е, <laughs> дивіться, ми з вами сьогодні говоримо про м, кричущі, але не настільки масштабні проекти, щоб чи ситуації, щоб говорити про те, що в нас все настільки погано з бізнесом. Просто виходячи зі специфіки своєї діяльності, зі специфіки робо- своєї роботи, я в переважній більшості саме такі випадки мені на очі трапляються. Але бізнес загалом він працює, тому сприймати мої слова про те, що до вас прийдуть правоохоронні органи і будьте обачні, будьте обережні, не потрібно як щось таке різке і...
Але готовим треба бути.
Але, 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 да, але готовим, ви правильно кажете, готовим, відповідно, потрібно бути. Якщо говорити про бізнес в цілому, як він має працювати, то я, напевно, трошки би відхилився від сфери юриспруденції в цій історії. Під час війни ви працюєте або ви або в З С У, або працюєте для З С У. Тому двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків свого робочого часу, своїх інтелектуальних ресурсів, матеріальних ресурсів ви в будь-якому випадку маєте віддавати в якості волонтерської допомоги, віддавати в якості інтел... допомоги інтелектуально будь-кому, але працювати саме на роботу, направлену для допомоги Збройним силам України. Чому? Тому що це питання не лише вашого виживання як бізнесу, це вже питання вашого виживання фізи- фізичного, да, і виживання країни в цілому.
Виживання країни.
Тому в будь-якому випадку працюйте, розвивайтеся, створюйте проекти, масштабуйте проекти, але робіть це, якщо є можливість робити це за попередньою консультацією, просто з урахуванням того, що якщо ви працюєте в сфері, якщо навіть я про ті дві е, історії, про які я говорив, зазначу, в сфері публічних закупівель чи в сфері там зараз актуально стоїть питання про волонтерську допомогу, тому що починають підніматися нагору всі історії з весни і літа минулого року, де далеко не з дотриманням букви закону відбувалася волонтерська діяльність, хоча вона відбувалася не з якимось злочинним умислом. Вона відбувалася з благим умислом, але якщо говорити про формалізм, про надмірний формалізм, то дійсно можуть виникати питання.
Отже, друзі, хочеться сказати тільки працюйте, розвивайте бізнес, розвивайте країну, але в рамках закону. І абсолютно вірно на це наголошували мої гості сьогодні, я теж наголошу. Звертайтеся за консультацією до професіоналів, до юристів. І друге, не затягуйте ситуацію, якщо бачите, що потрібна, вже потрібна, прям необхідна допомога юристів, адвокатів, то, як то кажуть, краще не тягнути. Краще, це як, в принципі, як і медики, лікувати краще на ранній стадії, а ще краще попередити.
Так, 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 так. В нас, якщо є ще хвилинка, доповню, е- Потрібно розвивати правову культуру. В нас запроваджено на державному рівні інститут сімейного лікаря. Кожен бізнес також потрібно, кожному бізнесу, компанії та й, в принципі, фізичним особам потрібно розуміти, що в них має бути в телефонному записнику номер телефона юриста, адвоката, який може буде проконсультувати з різного роду питань: спадкове право, сімейне право і закінчуючи, власне, кримінальне право.
Отже, друзі, я сподіваюся, ви отримали сьогодні багато потрібної інформації. В гостях у мене сьогодні були Йосипов Андрій, партнер адвокатського об'єднання «Barristers», і Забара Богдан, адвокат адвокатського об'єднання «Barristers». Я дуже дякую за те, що прийшли, за те, що розказали потрібні речі, дали поради. Вам я бажаю успіхів, розвивайтесь, допомагайте українському бізнесу, підприємцям. По-перше, працювати, гарно працювати, спокійно працювати і обов'язково в рамках закону. Ми ж сучасна країна, рухаємося в правильному напрямку. І мені дуже сподобалось також, ви казали про те, що працювати для Зе Се У, я б сказав би глобальніше, працювати задля перемоги.
Так, саме так.
Дякую.
Друзі, на цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній ефір. Говорили сьогодні на серйозні питання, і в гостях вони були серйозні люди. А уже ще раз нагадую, Йосипов Андрій та Забара Богдан, адвокатське об'єднання «Barristers». Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка.